Вітаю всіх, таке провокаційне відео, але все-таки я зроблю. Зеленський хоче проводити вибори. Взагалі цих виборів. Зеленський сам хоче цих виборів. Зеленський сам хоче ці вибори проводити. Він їх хоче. Дивимось. Так, він і хоче. Він хоче, щоб типу було все по-чесному. Так, хоче цих виборів. Вони знову по місяцю для. Він хоче їх зробити для показуху для ворога, що я легітимний. Ось що він хоче. Угу. І щоб потім д- м, трійка кубків, оце ось ця компанія, добре, щоб всім раділи. Так, я легітимний, я можу далі боротися, можу вирішити питання. Все. Заради цього. Укладати договора і тиснути далі, як офіційно легітимний президент. Йому це потрібно. А зараз він так просто вносить свої корективи, пропозиції, його перестають визнавати як легітимного. Ось в чому питання. Так, він хоче цих виборів. Тепер беру цю колоду. Зеленський дійсно хоче виборів президента України найближчим часом. Дійсно так. Ну. Змін хоче. Так, він хоче. Хоче. Однозначно так. О, все, я далі не дивлюсь. Він хоче. Однозначно йому вони потрібні. Що, щоб підтвердити свою силу. Підтвердження своєї сили. Впливовість, сила, впливовість і сонце. Після сонця немає сенсу дивитись, в принципі. Так він хоче. Тому, розумієте, тут треба ж підібрати момент через окупацію, ті, хто за кордон виїхали, все інше. Ніхто ж для, заради виборів не повернеться.